Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Що заважає припинити обстріли Росії по Херсону? Що заважає нам познищувати всі їхні, всю зброю, якою вони здійснюють ці обстріли? Відбити їх якомога далі від міста Херсон. Херсона. Ну, їм зараз вийшла така карта, що дається відсіч дуже. Так, йде полегшення, це дуже добре. Таємно. Щось буде відбуватися. Дивіться, в Херсоні припиняться ці обстріли. Людям стане набагато легше жити. Також багато хто повернеться до Херсону, до своїх домівок. Людям будуть виплати, буде допомога. Є небезпека в тому, що в самому Херсоні ще знаходяться люди, які здають якісь позиції, можливо, будівлі дуже важливі. От. І це саме єдине, що дуже сильно припиняє припинення обстрілів. Тут треба викрити колаборантів, прихильників. Так, повернуться. Дивіться, Верховний суд, це свідчить про те, що, ну, як саме я не можу вияснити, свідчить про те, що Верховний суд, це всі ті військові росіяни, що вбивали людей у Херсоні, руйнували домівки, отримують назад, собі назад оці їхні всі ракети-бомби їм назад і впадуть. Це точно так. А ще це треба обрати, що мітять будівлі.
Ще, можливо, ну да, це треба обрати. І стане покращення, де буде закрите небо, або як то відіб'ють ворога. Бо тут немає руйнування і немає смертей. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, де відновиться мирне небо над Херсоном. Так, заперечуємо весь негатив, заперечую всім. Тут люди будуть повертатися до Херсону. Так, буде відродження Херсона. Військові росіяни в такому важкому стані, вони будуть себе захищати. В них або не буде снарядів, їм би себе захистити, щоб вижити. От що в них зараз буде почнеться. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть місто Херсон від агресії російської, від обстрілів росіянами. Прошу повернути до Росармії. Повертається весь біль, сльози і страждання, що завдані жителям Херсону. Буде так. Та повно їх будуть розіб'ють. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Херсоном, відвернути всі бомби, ракети і снаряди і зруйнувати всі плани ворожі на обстріли Херсону. Більше немає таких планів. Зламати, зруйнувати всю зброю військову, якою вони обстрілювали Херсон. Буде так, буде так, буде так. І прошу відігнати, винищити ворога і відбити від Херсону. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги на надходження всієї необхідної зброї для знищення ворога біля міста. Не може більше обстрілювати Херсон. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Так, зараз їм має бути росіянам дуже сильно погано. Дякую за увагу.